О 6:30 ранку в селі Лимани волонтер Юрій та староста села Наталія вантажать продуктові набори в причіп та багажник позашляховика.
Люди втратили своє житло і, дякуючи Миколаївщині, яка їх там притулила, приютила, жителі наших сіл, жителі нашої громади допомагають їм харчами. В нас такі ж самі є жителі, які переїхали з Херсонщини. Вони розуміють, як важко жити в чужому краю. І сьогодні ми зібрали, це тільки частинка, зараз побачите, відкриємо наш склад, і сумки продуктові, і коробки з продуктами, і овочі, фрукти, і буряки.
Логістикою займається волонтер Юрій Бешевець. Чоловік контактує з благодійними фондами, домовляється про надання продуктових наборів та займається безпосередньо доставкою вантажу. Машина з причепом завантажена, дозаправка та авто перетинає дорожню позначку «Миколаїв».
Разом збираємо ці продукти. От сьогодні ми зібрали приблизно 2 тони продуктів різних. Це і овочі, це і набори швидкого приготування, <clears throat> дуже багато і фруктів.
Машина у місці призначення, її розвантажують. Ця база відпочинку стала прихистком для переселенців ще у червні 2022 року. Тоді сюди приїжджали люди з різних районів Миколаївщини, які найбільше обстрілювались. Зараз тут здебільшого переселенці з Херсона. Переважно це літні люди.
Херсон відмовився допомагати своїм людям. Миколаївці виїхали, а заїхав Херсон. І ми самі шукаємо волонтерів, домовляємося з людьми за допомогою. Люди, які потеряли свої домівки. Їх вивозили ще з-під обстрілу, а тут вони вже отримали повідомлення, що і сел нема, і хат нема. Вони живуть Казацьке, Велетень, Микольське.
Олексію 74. З дружиною він приїхав сюди одразу після підриву Каховського водосховища в червні 2023 року. Жив чоловік в місті Херсон на березі річки Кошова.
Я был с дружиной, дружина 16 мая умерла здесь. Ну, она у Березанки умерла, я ей операцию сделал, она онкобольная у меня была. Саш один остался. Ну, спасибо людям, и помогают, не дают одному остаться.
Продуктові набори людям роздали за списком. Городину, крупи, макарони, консервацію та м'ясо розвантажили на склади. Всього на цій колись базі відпочинку зараз понад 120 людей з різних населених пунктів регіону. Централізовано їх годують двічі на день. Є змога та місце для самостійного приготування їжі, розповіла Світлана. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.